Цікаво, якось ми так пішли вже до походження слів. І в центрі вашої діяльності, ну як не крути, все одно залишається Софія, образ Софії, премудрості Божої і відкритий університет православний. А саме слово Софія, його поход... я просто зараз подумала, со, со, фія, воно якось там єднається, те, що фія.
Я завжди сприймав Софію як цілісне слово, як мудрість, да? А от саму етимологію грецького слова, ну, треба подивитися, я зараз не готовий. Я тут скоріше готовий перекладати слово Софія, ніж розібратися з самим словом. Да? Ну, і воно ж, ну, наскільки я пам'ятаю, наскільки я пам'ятаю, там е, йшлося про певну досконалість, да? Добре зробленої речі. Там, здається, щось таке етимологічно, я можу зараз помилятися, тому е, не сприймаємо це як даність, але колись я пам'ятаю, я це розбирав, і там, здається, починалося все з оцієї добре зробленої речі. Тобто, ну, мудрість як втілене, що, ну, втілене в сенсі досконало оброблене. Да? Тобто воно починалося з чогось такого а, більш предметного, а потім, ну і для нашої Софії це теж важливо, для християнського розуміння Софії і софійності, це не мудрість десь далека, якась там недосяжна, якась там абстрактна, да? Це все ж таки для нас це втілена мудрість. Тобто, з одного боку, Софія в християнському розумінні – це логос, втілене слово, да? Це сам Христос, а з іншого боку, це софійність, це мудрість Бога, проявлена в світі. Тут в цьому сенсі це відноситься до всієї Святої Трійці, не тільки до Христа, тобто, але й це от Божа мудрість, яка втілюється в людському житті.